Всім доброго раночку, друзі. Їду на дачу. У нас сьогодні на дачі чергування. Тут таке є, знаєте, прибирати загальну територію, чергування по суботам з дев'яти до дванадцяти. Робота така нескладна, ну побачимо. Часто я тут не бувала. Сьогодні хазяїн попросив, треба їхати замість нього. Побачимо, що буде за робота раніше. Там жінки прибирали територію, щось з квітами робили. О, так що на дев'ять годин їду. Спочатку кофі, кофі, кофі. Дадуть завдання. Потім годинку щось поробили, знов кофі, кофі, брейк. <laughs> Хазяїн каже, тільки весь час кофі, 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 кофі. Ну, побачимо. Так що, друзі, щось познімаю і щось покажу. Щось в відео поставлю все.
Begin niet. Nee, maar dat was allemaal zo. Ja, dat ging. Op Jan Joh.
Oh ja, nee, jij dient daar maar.
Foto.
Відео, відео, відео.
Video.
Йоу.
Nou?
Окей, окей, відео он. Всім привіт з голландських дач. Суботник на дачі сьогодні. Працюємо, наводимо порядок на території. Три години з дев'яти до дванадцяти. Уже одинадцять, у нас вже було два кофі брейка. Ну, ще трошки попрацюємо і все. Чистимо тут, готуємо до осені рослинки, замітаємо плитки. Ну, ось така робота. Мужчини стрижуть кущі, прибирають. Так, закінчився суботник наш. Прийшла на свою діляночку. Боже, як же швидко росте трава. Я вже думала, не буде так рости. Знов. Бачите, і конюшина квітне знов.
Трошки відпочину, жара спаде і щось ще в себе пороблю. Троянда зовсім осипалася. Вон, бачите, одна тільки залишилась, і то вже така. Майори цвітуть, прикольні. Бачите, махрові. Я моє. Маленькі, але симпатичні. Так, зараз, дивіться, ось трояндочка гарненька відростає, наче не хворіє, побачимо. Хотіла вам показати ось який шикарний майор. Ось як він виріс і розквітне. Оце майори, оце я розумію майори. Отакі були в минулому році, отакої висоти. Так, бачите, мої томатики треба збирати. Достигають на гілочках. Не були два дні чи три. Це ж з Ніком були проблеми, були в госпіталі, не до дачі було. От, то я зараз завітала. Буду дивитися, розбиратися, що тут. Є огірочки трошки. Ой, тут теж треба вже їх, мабуть, прибирати. Чи буде щось, не поливали, бачите, вже засохло. Розбиратися треба. Ці жовті обривати. Полуничка достигає ремонтантна, та он вуса відпускає. Весь час є, є якась робота. Ось ожинка ще яка, бачите, ще не всю позривали, вона ще й тверденька. Ось така ще. Пускає оті плеті. Треба її теж якось оформляти. Я знаю, що оці, що відплодоносили, треба обрізати, а нові залишати. А хтось огірки краде і викльовує, чи виїдає. М-м-м. Он висить огірочок гарненький. Опс. Ну, от бачите, наче нічого. Фітофтора припинила знищувати томати, тому що сонечко. І я отак їх обчистила, бачите, гарненько. Вони провітрюються, хоча стовбури фітофторні, але На плоди не йде. Ну, прекрасно. Ось який вже інжир підріс на сонечку. Такі гарні плоди, їх так багато-багато. Величенькі і багато. Теж підростає. А кліматіс, дивіться, який гарний. Красота. Ну і як же без кротів? Вони тут кругом. Кожен раз я оце притоптую, притоптую ці ямки. Треба щось понакладати туди. Якісь, може, тряпочки, кажуть, з бензином треба намочити і туди дірочку накласти. Або якісь ці купляти димові шашки, щоб вони потікали з нашого участку, з нашої ділянки. Так, о, і цей кліматіс ще доквітає.
А ось моя трояндочка, яку я виростила із живця. Бачите, це вже два роки їй. Ось така вона. А ось тут та біленька, що я посадила, ну, мабуть, кроти тут уже зробили свою справу, підрили. Я не знаю, чи воно там щось зійшло, чи ні. Ну, закопала гілочки, нехай лежать. Може, ще в теплиці прикопаю, ще відріжу. Ось я покажу вам кліматіс ще з цього боку. Дивіться, який класний. Ой, обожнюю. Коли приїжджаю на дачу, а тут щось квітне. Клас. Ну от, майже томатів у мене вже не залишилося на вулиці, та й в теплиці теж. Зібрала ще такий врожайчик. Так що, якщо буде ще холодно, дощі будуть, ну, не знаю, може й дозріють, але якщо і пропадуть, то не дуже шкода, бо небагато. В основному дозріли, і в основному ми їх зібрали. Друзі запитували мене, чи є в нас водичка, чи вистачає. Бачите, ось такі дощі були, що поналивали повний контейнер. Половина, мабуть, менше. А той у нас зовсім був порожній. Ми використали. А тепер, бачите, більше половини ще в цьому. Ну і чекаємо дощів. Задній двір трохи навела порядок. Ще треба. Он який інжир у сусіда на нашу сторону. Я не знаю. Мабуть, можна зривати те, що з нашої сторони. Чого він не обрізав. Значить, будемо зривати урожай, якщо він перший не зірве. Так, ось така ситуація у нас з водичкою. Ну, вона вже, може, і не потрібна нам буде. Тому що обіцяють дощі. І п'ятнадцять градусів з наступного тижня. Ну, не знаю, чи дозріють ці томати. Ну, може, ще до дощів, до холодів приїду, доберу. А поки так. В теплиці ще теж трохи залишила, тому що, бачите, зелені, може, дозріють. Я їх ще поливаю, і огірочки там є. А тепличка нехай ще стоїть. І так приємно ще зібрати в вересні ремонтантної полунички і ремонтантної малинки. Вона ж така зараз солодка-солодка.
І ось, друзі, такий урожай на сьогодні. Там ще внизу огірки. Вже в мене немає більшої ємкості. Помідорки зірвала, і червоні, і різні, і бурі, і ось іще черіки такі гілочки зірвала. Ось такий урожай на сьогодні. Ну, ще зелені теж тут зібрала петрушечки і базиліку. Такий урожай повезу додому. Ще є на дачі урожай, який можна збирати. Ну, це приємно, і погода така. Дощів ще немає, холоду немає. Сьогодні в нас двадцять п'ять. Бачите, он сонце таке. Роботи ще багато. Робила, робила, робила щось і ще, звичайно, все не переробиш. Ну, добре, що ще сезон продовжується, приємно приїжджати сюди, щось робити, релаксувати серед рослин, на землі, серед квіточок. Нехай подовше побуде така гарна погода, щоб можна було приїжджати. А тут щось так кури розкричалися, думаю, хто це їх там налякав. Кричать і кричать, не видно, але кричать. <laughs> Так, поливати трошки полю, хоч і жарко, але вже сьогодні ввечері точно не приїду, втомилася, тому трошки полю, ще огірочки і буду рухатись додому на обід. Так, друзі, буду завершувати своє відео. Попрацювала сьогодні, так як не була декілька днів на дачі, роботи прибавилося трошки, попрацювала після суботника. І хочу вам дуже щиро подякувати. Я кожному відповіла в коментарі, які ми вдячні, які ми щасливі, що маємо таку чудову аудиторію сердечну. Дякуємо всім за побажання Ніку здоров'я. Ви знаєте, він читає коментарі і посмішка з'являється у нього на обличчі. Він себе почуває вже краще. І дуже-дуже вдячний. Я кажу, читай, бачиш, як нам бажають. Треба все сприймати і дякувати. Дякувати людям і дякувати Богу, що такі у нас чудові є люди, такі сердечні, такі щирі і такі добрі і чутливі.
Друзі, і так було, ви знаєте, дуже приємно. Ну, перегляди є у відео, але не завжди так багато коментарів. А зараз я побачила, скільки вас, добрих людей, які відгукнулися на нашу проблему. І от всі пишуть, пишуть і пишуть. Я думаю, ну подивилися відео, а що там люди думають? Подобається, не подобається, які люди дивляться. А там майже сто коментарів і всі такі позитивні. Друзі, це дорогого вартує. Дуже вам вдячні. А вам бажаю, всім бажаю мирного неба, скорішого нормального життя в Україні, спокійних тихих ночей і щоб всі були живі й здорові, друзі. До нових зустрічей, па-па!